Більярдні столи, музичні автомати. Крейге, ти все занотував?
Так, це все?
Ні. Дивани, гольф-клуби для стариганів.
Все?
Ні, гей, секс.
Який саме?
Увесь.
Я подоїв усіх кіз.
Пітере, це не кози, а цапи.
Що ж, відра повні, цапи задоволені. Сподіваюсь, ніхто не дізнається.
Хочеш розваг, телефонуй Пітеру Гріфіну. Обожнюю розваги.
Продовження найкращого стільця з саундтреками з безкоштовної бази.
She'll be coming round the mountain when she comes. She'll be coming round the mountain.
Боже мій, що тут роблять кози? Тут страшенний рейвах. Де тато? Пітере!